Святий Боже, захисти, чого хочу я, тобі вже відомо, отож не повторюватимуся.
Містере Дан.
Я винен вам гроші.
Ні, сер.
Я знаю ваших батьків.
Думаю, вам буде цікаво мене тренувати.
Я не треную дівчат.
Глядачам сподобався мій бій.
Крихітко, цього замало.
Якщо можна сказати про магію боксу, то це магія боротьби на межі витривалості, ризик усім заради мрії, яку окрім тебе ніхто навіть не бачить. Хто ця новенька?
Святий Боже.
Відпрацьовуй удар, босе.
Я тобі не бос. Второпала, груша перемогла.
Ти написав доньці?
Щотижня пишу.
Повернути до адресата. А наша дівчинка прогресує.
Так, наче їй хтось допомагає.
Я знаю, ви спостерігаєте за мною.
Співчуваючи.
Не кажіть цього, бо це неправда. І якщо я застара, то моє життя втрачає сенс.
Якщо я погоджуся,
Ви ніколи не пошкодуєте.
ти нічого не питатимеш, і я спробую забути, що ти дівчина. Отже, яке правило?
Захищати свою голову.
Чудово.
Знайди собі чоловіка, Меріем. Люди знають, чим ти заробляєш, і регочуть. У мене не лишилося нікого, окрім тебе, Френкі.
Так, ти маєш мене. Я чимало помилявся в житті, тому й хочу уберегти тебе.
Знаю, босе.
Корисна людина у твоєму куті.
А вже ж.
Злізь з мене, я вже не юнак. Я хочу лишитися з нею.
Ти надто опікувався.
Френкі, ви не пропустили жодної служби протягом двадцяти трьох років. Так часто церкву відвідують лише ті, хто має якийсь тягар на душі.
Ти готуєшся до нового бою?
Ви знову мене віддасте?
Ніколи.
Крихітка на мільйон доларів. третього травня. О пів.